Цікаві факти.
Шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України, сьогодні питання української самоідентичності стоїть як ніколи гостро. Українці об'єднуються, демонструючи свій патріотизм та активно концентруючи всю увагу на своїй культурі, мові та історії. Україна – це держава зі славним, величним і водночас трагічним минулим та страшним сьогоденням. Утім, варто пам'ятати, що ми – це голос своєї держави і творці її майбутнього. Письменники та інші відомі діячі культури ніколи не стояли осторонь і голосно заявляли про свою громадянську позицію та любов до своєї країни. Їхні слова назавжди закарбовані на сторінках історії. Біда України в тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна. Михайло Грушевський. Незалежність підіймає на крилах. Відповідальність не дає ці крила спалити. Маючи і те, і інше, можна долетіти до мети. Святослав Вакарчук. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Ліна Костенко. Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу. Олександр Довженко. Україна починається з тебе. В'ячеслав Чорновіл. Ми б'ємось за те, чому нема ціни в усьому світі. За батьківщину. Олександр Довженко. Забудеш рідний край, твоє всохне коріння. Павло Тичина. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Тарас Шевченко.
Я знаю вас, нащадки запорожців. Я вірю вам і низько б'ю чолом. Дивлюсь на вас і вірою займаюсь, і б'ю поламаним крилом. Олександр Олесь. Держави стоять не на династії, а на внутрішній єдності і силі народу. Олена Теліга. Ось такі розумні цитати про Україну, шановні мої друзі. Вони актуальні по цей день. Тим більше зараз, коли рашистська нечисть напала на нашу рідну Україну. А наші воїни обороняють її. Україна обов'язково переможе. Тому я скажу слава Україні, героям слава. Дякую всім, хто мене дивиться. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, бо це для мене дуже великий стимул. Тому Україна обов'язково переможе 100%. Я в цьому впевнений. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.